Спілкуватися з Оленою Морозовою, кандидаткою наук із соціальних комунікацій та фахівчиною в галузі комунікацій, медіатехнологій. Пані Олено, доброго дня і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отож, дійсно, починаємо нашу розмову безпосередньо із подій, яка ще одна трагічна сторінка України. Це, зокрема, ворог здійснив цілеспрямований масований обстріл цивільних інфраструктурних об'єктів Укрзалізниці у Дніпрі та області. Одна працівниця, станом на зараз відомо, Укрзалізниці загинула, ще 7 залізничників дістали поранення. В результаті російського удару по місту Дніпру загинули двоє людей, у Синельниковому загинуло 7 людей, серед яких двоє малолітніх дітей, ще 29 жителів області дістали поранення. Пане Олено, і питання, власне, до вас. Дивіться, ну, черговий удар, черговий вияв тероризму взагалі. Зокрема, зараз вже тепер під ударом і залізниця. Ну, власне, якщо реагувати і якщо думати як росіяни, то, скоріше всього, що вони скажуть, що це відповідь на ті удари, які здійснювала Україна по коліях. Але от з одного боку зрозуміло, власне, що коли ти підриваєш якусь колію в полі, і коли ти лупиш просто по центру міста, де є і цивільні мешканці також, які просто чекали на свій залізничний транспорт. Власне, це різні речі. Чи, власне, не варто вже взагалі дивуватися таким речам, тому що це ж росіяни, і на це списувати, і як взагалі зараз ну, яка потрібна реакція і від світу також, тому що ми бачимо, що останнім часом на подібні речі світ все менше і менше почав реагувати.
Втім, та річ, що немає ніякої реакції для росіянців, немає ніяких наслідків. Дуже простий причиново-наслідковий зв'язок. Росіянці роблять те, що роблять, тому що можуть. У нас є хибне уявлення про те, що це якась війна за ресурси, за території, за захист російськомовного населення на Донбасі. От весь цей шлак, який продукують в телеетерах росіяни, у нас, причому хороші росіяни, яких дуже активно чомусь продовжують дивитися українці. Оце останній виступ Навальної, да, про те, що це велика помилка українців не шукати хороших росіян. От вся ця каша, яка продовжує варитися всі ці 2,5 роки, відволікає від головного. Те, що відбувається в Україні, геноцид. У росіян є мета знищити українців. Яким чином їх знищити? Гатити по житлових будинках, по залізничних коліях. Пам'ятаєте вокзал в Краматорську, да, коли убили і скалічили величезну кількість людей? Наші удари, Генштаб вже пояснював цю стратегію, да, які наносяться по території Російської Федерації, покликані мобілізувати населення російське та пробудити їх від цього летаргійного сну і показати їм, якщо у них немає гуманістичних ніяких уявлень і атрофована абсолютна мораль, показати, що продовжувати війну їм буде дорожче, і вони будуть зазнавати більших збитків, ніж якщо війну закінчити. У росіянців немає такої мети. Вони не для цього сюди прийшли, та? Не ми до них увірвалися, вони прийшли на нашу територію. Їхня мета – знищити якомога більше людей. От і все. Завдати якомога більших збитків.
Ну, власне, от щодо джерел інформації, про які ви говорили, зараз будемо обговорювати саме їх. Отож, найпопулярнішим джерелом інформації про події російсько-української війни для українців є Telegram-канал. Це джерело назвали 53% респондентів. Власне, це результати загальнонаціонального опитування, проведеного фондом демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва спільно із соціологічною службою Центру Разумкова. Воно було проведено з 21 по 27 березня 2024 року. Друге та третє місце ділять міжособистісні контакти, родичі, друзі, знайомі – це 42%. Та YouTube-канал – це 40%. Телемарафон, єдині новини використовують для отримання такої інформації 37% опитаних. Ну і, власне, зараз по кожному пункту з вами пройдемося. На першому місці ми бачимо, що знову ж таки лідирує Telegram-канал. На вашу думку, Телеграм, власне, остаточно переміг в українському інфопросторі, тому що ми, власне, розуміємо, що поряд з тим, що українці саме там, найбільше українців саме там черпають джерела інформації, цим неабияк користуються і росіяни. Російська ІПСО ніде не пропала. І навіть, якщо не помиляюся, стояло питання щодо певного закриття цієї мережі.
Дивіться, це про солоне і про зелене. Мені здається, що не дуже коректне сформульоване питання, де ви черпаєте новини щодо російсько-української війни. Насправді, Телеграм став основним джерелом новин як таких. Змінилася сама структура споживання інформації. І це процес, який відбувався десятиліттями. Ми просто лише зараз, внаслідок того, що в нас є, до речі, досі населені пункти, де немає повного покриття інтернету, да, де діти не можуть навчатися онлайн, просто тому, що там немає стабільного інтернету і абсолютного цього стійкого покриття. Змінюється саме споживання інформації. Так? По-перше, люди споживають інформацію, споживаючи одночасно з кількох джерел, використовуючи кілька гаджетів. Ви дивитеся на Netflix серіал і при цьому гортаєте Instagram чи дивитеся новини в телеграм-каналах. До цього моменту, так, з точки зору технічного прогресу, цього ніколи не було.
Раніше люди вмикали ввечері новини і сиділи, дивилися випуск новин. Чи брали ранкову газету і за кавою чи чаєм, так, снідали і читали спортивну сторінку. Змінилося саме споживання інформації. І телеспоживання так само змінилося. У 80-ті роки ще на території України, яка входила в склад Радянського Союзу, як пам'ятаєте, в одній квартирі, да, був один телевізор. А у багатьох людей телевізора не було в принципі. І була така практика, коли сусіди приходили до сусідів, у яких є телевізор, і вони разом переглядали якусь програму чи новини. Наразі в кожній квартирі є по декілька телевізорів, але при цьому люди не дивляться телевізор. На оцих телевізорах, як пристроях, люди дивляться, зокрема, YouTube. Так? Знову ж таки, дуже змінилося споживання інформації. Як мірялися телевізійні рейтинги? Що таке телевізійний рейтинг? Да? Це кількість людей, які одномоментно в цей час, коли йде програма на цьому каналі, переглядають її. Наразі є таке поняття, як відкладений перегляд, так? Тобто рейтинг у програми чи у телеканала один, а аудиторія значно ширша. Тому що коли ця програма викладається на Ютубі, людина, якій незручно дивитися її о 18-й годині, дивиться її там о 22-й, наприклад, так, коли у неї є час, натхнення, бажання тощо. Знову ж таки, подивіться на розподіл цих цифр за новинами. Люди дійсно йдуть в телеграм-канали, зокрема тому, що зростає покоління, якому дуже тяжко концентрувати свою увагу. Так? Нам дуже складно читати великі тексти, нам дуже складно дивитися тригодинні фільми, скорочується оцей процес фокусування уваги, і це реально проблема. Люди йдуть в телеграм-канали, тому що там новини максимально короткі, так, дуже просто запаковані, тобі не потрібно мати ніяких специфічних знань для того, щоб зрозуміти, що написано. І ти отримуєш такий психологічний ефект, що ти перебуваєш у вирі подій, так, що ти за всім слідкуєш. Крім того, війна вносить в наш повсякденний графік і в те, як ми споживаємо інформацію, величезні корективи. Коли ви сидите в коридорі під час повітряної тривоги, чи в метро, чи в якомусь укритті, да, там десь в підвалі, ну ви ж не дивитеся телевізор. Ви стежите за офіційними телеграм-каналами протиповітряної оборони, так? Ви стежите, що пишуть, куди прилетіло, як прилетіло. Ну, тобто наші умови життя диктують нам і спосіб споживання інформації. А от що цікаво з Ютубом, так? Новини є безособовими, тому за новинами люди йдуть в телеграм-канали, а на Ютуб вони йдуть за оцінками.
Великі перегляди, так, збирають не ті, хто дають новини, а ті, хто новини трактують. У нас, ну, до речі, це провина самих журналістів, що у нас померла журналістика оцінок. Так? У нас, пам'ятаєте, «Дзеркало тижня», коли було на піку популярності, то люди в обличчя і на прізвище знали колумністів і журналістів, які робили якісь аналітичні матеріали. І те, що Юлія Мостова писала в «Дзеркалі тижня», впливало реально на політичні процеси, на реакцію політиків, так, з тих чи інших питань тощо. Власне, на Заході така сама ситуація. У них політичний колумнізм був надзвичайно розвинений, тому що політична колонка виходила щотижня на величезну аудиторію, а той самий президент Сполучених Штатів мав доступ до національного телебачення раз на рік зі своїм щорічним виступом. Змінилася ситуація з точки зору технічної, з'явилися соцмережі, і пам'ятаєте, як вдало Трамп використовував Твіттер. Пам'ятаєте Зеленського, який казав, що і голову його офісу президента Богдана, який казав, нам не потрібні журналісти, ми будемо комунікувати напряму. Тому, власне, зараз ми споживаємо наслідки оцієї політики, що журналісти не додають ніякої, ну, не створюють ніякого коефіцієнту корисної дії, да? Що вони лише посередники між джерелом інформації і безпосередньо споживачем інформації. Більшість всіх цих телеграм-каналів анонімні. І для людей це не є мінусом, так, саме тому, що знецінена оця довіра до особистості. На Заході з цим стикнулися, це стало великою проблемою, і наразі у них зворотні процеси пішли. Зараз великі видання женуться за аналітикою і за тим, щоб залучити людей, які викликають довіру суспільства. Так, вони знаходять лідерів думок і пропонують їм співпрацювати, аналізуючи ті чи інші процеси. Саме тому, що кількість переглядів і швидкість забезпечує оперативність, та, те, як швидко ви подали новину. Але для того, щоб затримати читача на сайті, щоб утримати глядача біля екрану телевізора, має бути глибина контакту. І цю глибину контакту жоден телеграм-канал забезпечити не здатний.
Власне, YouTube дійсно посідає третє місце, ми нагадаємо, а от на другому місці це, так би мовити, сарафанне радіо, якщо можна так назвати, родичі, друзі і знайомі. Власне, цей пункт свідчить про те, що люди з фронту, якщо ми говоримо за військових, так розповідають інші новини своїм родичам. Тобто є різниця між тим, що звучить, і тим, що розповідають.
Абсолютно точно. Це якраз відображення дисонансу між твоїм реальним життям і тим, що ти бачиш в засобах масової інформації. Це стосується не тільки фронту. Ой, це смішне визначення економічний фронт, да, економічного фронту також. От нещодавно була новина, яку активно поширювали Фейсбуком, що уряд відзвітував про те, що вдалося стабілізувати інфляцію, що вона найменша від початку повномасштабного вторгнення. І тут же люди в коментарях почали писати, що вони купували якісь рюкзаки для військових по 550 гривень, зараз вони коштують 1000. От і все, що потрібно знати про те, як вдалося стабілізувати інфляцію. І з військовими так само, так, коли Міноборони звітує про 100% забезпечення, а люди жаліються, що у них чогось немає, і жаліються своїм рідним, і весь час люди бачать збори, так, які, до речі, подивіться, да, як впали збори у великих фондів. Люди зневірилися у централізованій системі допомоги і намагаються і донатити, і допомагати винятково тим, кого особисто знають. А оскільки зараз практично в кожній родині, якщо не член родини, то хтось зі знайомих служить, то ця допомога стала такою максимально адресною. Відповідно, якщо ти більше довіряєш, ну, з точки зору того, куди ти направляєш свої фінанси своєму оточенню, то і з точки зору того інформації про реальний стан речей, ти так само значно більше довіряєш тим, хто безпосередньо є учасником цих подій, так, а не сидить в студії в Києві в етері телемарафону умовного.
Угу. Угу. От, власне, пані Олено, і ще, зокрема, вже на четвертому місці, це єдині новини, 37%. Відносно, власне, якщо так дивитися, непогана цифра, попри всі заклики і закиди щодо його непопулярності. На вашу думку, 37% – це провал чи це ок?
Дуже складно аналізувати телемарафон і, знову ж таки, не дуже коректно аналізувати єдині новини з точки зору довіри-недовіри, так, оцієї однієї цифри. Тому що телевізійний марафон – це дуже різний контент. По-перше, там багато загальнонаціональних каналів, які працюють в геть різній стилістиці, які по-різному верстають свій ефір, да, як це правильно називається.
Угу.
У них різна ця редакційна верстка. І давайте також не забувати про те, що так само в етері телевізійного марафону працюють, зокрема, військові кореспонденти, причому дуже хороші військові кореспонденти з тих самих плюсів, суспільного, контент, який вони роблять, так і матеріали, які вони знімають, і їхнє значення, і їхню якість складно переоцінити.
Угу.
Тому, якби людям ставили запитання щодо, наприклад, оцих репортажів з фронту, чи дивляться вони їх і чи довіряють вони їм, я думаю, що цифра була б значно вища, ніж 37%. Тому що 37% про єдині новини – це така середня температура по палаті. У когось 36,6, у когось 40, хтось вже помер, а середня температура, от як в цьому опитуванні, 37%. Це не дуже коректно, я хочу, щоб ми це розуміли.
Угу.
Але, знову ж таки, оце питання довіри, недовіри до національного марафону виникає через оцю монополію інформаційного простору. Люди невдоволені, можливо, не контентом навіть єдиних новин. Тому що, знову ж таки, підкреслюю, місцями він дуже якісний і поки що нічого кращого за те, що пропонують, ну, от, ті самі плюси в своїх слотах, да, їх дуже потужні військові кореспонденти і те саме Суспільне, я, наприклад, не бачу. Ну, я не бачу альтернативи цим речам. Але людям не подобається сама монополія на цей інформаційний простір. Тому що якщо в перші дні повномасштабного вторгнення, перші тижні і навіть перші місяці повномасштабного вторгнення була цілком зрозуміла мета, так? Для того, щоб скоротити оцей комунікаційний ланцюжок, для того, щоб люди в незалежності від того, де вони зараз знаходяться, яка ситуація в їхньому регіоні, вони мали безперервний потік інформації про ситуацію, яка розгортається в країні, так і мали до неї безперервний доступ. Ну, була дуже зрозуміла мета існування єдиних новин. Яка мета існування єдиних новин наразі? Дуже складно пояснити собі самому, і що гірше, що, власне, це не пояснюють ані уряд, який фінансує єдині новини, та ані ідеологи з офісу президента цих єдиних новин.
Угу.
Вже закордонні ЗМІ почали ставити питання про узурпацію інформаційного простору. От нещодавно Аль-Джазіра робила великий сюжет про те, що єдині новини і телевізійний марафон використовуються для самопіару української влади, ну, що не дуже позитивно впливає на імідж України в світі.
Угу. Ну, от, власне, щодо коментарів, також, власне, Телеглядачі також мають можливість коментувати наш етер. І от, власне, один із коментарів, що яка довіра може бути до ручного ЗМІ, це зомбування. От, власне, от так прокоментували. Якщо говорити загалом про ті заяви, які звучали від наших посадовців, зокрема від уряду щодо перенаправлення коштів, так, то, власне, прем'єр Шмигаль і голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Гетьманцева, от що вони перший сказав про те, що перенаправлення коштів, виділених на єдиний марафон та телеканал «Фрідом», є недоцільним, оскільки реалізація єдиної інформаційної політики є пріоритетом національної безпеки в умовах воєнного стану. Заява іншого: спрямування коштів з телемарафону на фінансування Збройних сил України суттєвого ефекту не дасть, бо минулого року поточне утримання війська за загальним фондом державного бюджету коштувало 5 мільярдів гривень на день. Ну, власне, якщо інше є також соціальне опитування, от проаналізуємо ще кілька цікавих моментів саме по телемарафону. Серед сільських жителів він на другому місці серед джерел інформації 41%. І другий серед осіб із середньою чи неповною середньою освітою. Переважає орієнтація на телемарафон, власне, єдині новини 49%, але його використання помітно зменшується із підвищенням рівня освіти. Власне, чому настільки велика от градація? Чому, якщо пояснювати, от люди, які проживають у селищі, і люди, які, власне, ну, от не мають вищої освіти, більше, бачимо, довіряють всеукраїнському інформаційному марафону, єдині новини, так говоримо за них. Чи можна цих людей назвати потенційними виборцями або тими, хто зазвичай ходить на вибори?
Дивіться, я, в принципі, не концентрувалася б на цих характеристиках саме тому, що з точки зору соціології все значно складніше. Те, що ви перелічили, освіта, місце проживання, та, ці географічні показники, демографічні показники, вік, стать тощо, це все демографічні характеристики аудиторії. Є ще психографічні характеристики аудиторії, які пояснюють поведінку людини, її мотиви, її цінності.
Угу.
І насправді людина завжди вишукує ресурси, які задовільняють її цінності. Тому для того, щоб зрозуміти, чи насправді люди довіряють, чи не довіряють телемарафону, що їх спонукає дивитися цей телемарафон, можливо, у них в селі немає інтернету, та, чи він дорогий, чи у них є відключення світла, от так само, як під час блекаутів у всіх топ-блогерів впали охоплення і перегляди. І впали вони не суто з точки зору, от ну, такої формальної, да, розумієте, в цей період у нас зменшилися охоплення, у нас зменшилась кількість переглядів, нас менше стали дивитися міські жителі, ще менше стали дивитися сільські жителі. Але насправді це не про що, тому що справжня причина зниження цих охоплень була у тому, що у людей фізично не було світла.
Угу.
Ну, коли у тебе є вибір подзвонити рідним і запитати, як у них справи, да, поки телефон заряджений, чи сидіти дивитися сторіс якогось блогера, то ти, звісно, подзвониш рідним. Розумієте, так? Тому, можливо, є якісь об'єктивні речі, які мотивують поведінку цих людей, да, і вони геть не пов'язані ані з політичними вподобаннями, ані з тим, що вони дуже довіряють телемарафону. Це так само, як, пам'ятаєте, у нас були медведчуківські новинні канали. Їх дуже добре дивилися в великих містах. Їх дивилися у великих містах просто тому, що люди, які проживають в мегаполісах, завжди є активними споживачами політичних новин. Вони активно цікавляться політикою. Там, де було джерело цих політичних новин, те вони і дивилися. Так? Був би інший телеканал, вони б дивилися інший телеканал. Це не про підтримку медведчуківських каналів, це про спосіб споживання інформації. Далі. Високий рівень переглядів у них був в сільській місцевості. З'ясувалося, що такий великий рівень підтримки був пов'язаний із тим, що вони були включені в базові програми, в базові пакети безкоштовні телеоператори, да, оцих, як вони правильно називаються, ті, хто надають оцей телеконтент. У тебе є базова соціальна, оця найдешевша програма, пакет. Люди купували оцей найдешевший пакет саме тому, що їхні доходи не дозволяли їм купувати, умовно кажучи, BBC. Розумієте, да? Бо цей пакет коштував дорожче. І оце завжди використовується для маніпуляції. Так? Оці медведчуківські канали роздували свою значимість через це, а їм просто альтернативи не було. І по-друге, реклама на них завжди коштувала якісь шалені гроші, саме тому, що вони апелювали оцими цифрами і великими рейтингами. Я закликаю завжди аналізувати причини і наслідки, тому що оці цифри, які нам вкидають, вони самі по собі нічого не значать. Подивіться, який меседж нам намагаються транслювати. Чим ти тупіший, чим гірша у тебе освіта, да, ну вибачте за некоректні формулювання, але ну саме такий меседж і є.
Угу.
Чим гірша у тебе освіта, тим більше ти довіряєш національному марафону «Єдині новини». Чим далі ти від великого міста, да, чим глибше ти живеш далі від цивілізації, тим більше ти довіряєш національному марафону. Ну, це така маргіналізація цієї аудиторії, яка, як на мене, є абсолютно несправедливою, тому що для того, щоб визначити, чому люди це дивляться, можливо, у них просто альтернативи немає, а новини якось споживати потрібно, так?
Угу.
Ну, можливо, це єдине джерело інформації, розумієте?
Так.
Можливо, у них їм не дозволяє зараз фінанси купувати собі пакети, в яких я не, так само як Ісландія, наприклад, да, з'явилася в базовому пакеті. От у мене не запитували, хочу я дивитися Ісландію чи не хочу я її дивитися, але Мегого мені впихує Ісландію, і з точки зору соціології я аудиторія Ісландії, тому що у мене є пакет, в якому є телеканал Ісландія. Ну, це все така маніпуляція. От, тому ці демографічні показники, вони дуже поверхневі. Вони дають кількісну інформацію, так? Але якісну інформацію дає лише аналіз психографічних показників, доступу до яких у нас із вами немає.
Ну і ще от буквально останнє, якщо можна коротко, бо вже трошки інформаційний час нас піджимає. Рівень довіри до інформації про події війни, яка надходить від владних органів, є невисоким, адже більшість більшою чи меншою мірою офіційним джерелам довіряють 39% опитаних.
Я перепрошую.
При цьому повну довіру висловили лише 6%. Водночас слід зазначити, що частка тих, хто офіційним джерелам довіряє, перевищує частину тих, хто не довіряє, останніх налічується 29%. Третина опитаних не визначилася щодо даного питання. Власне, більшість спікерів від військових силовиків у нас, власне, вже впізнані за ці декілька років, хоча останнім часом ми бачимо, що відбувається певна ротація. От, власне, звільнення Ігната, чи от нині буквально звільнили Гуменюк. То, власне, кому більше вірять дійсно українці, людям, яких вони вже знають і вже бачать всі ці 2 роки, чи все ж таки потрібні нові обличчя, чи потрібно взагалі на даному етапі замінювати людей, створювати таку ротацію?
А це нічого не змінить. При всій моїй симпатії до Ігната і при всій моїй несимпатії до пані Гуменюк, це люди функції. От втім та річ, що вони виконують функцію трансляції офіційної позиції офіційного джерела. ЗСУ довіряють, Генштабу довіряють, саме тому довіряють інформації, яку озвучують їх офіційні посадовці. Органам державної влади через їхні дії не довіряють і саме тому не довіряють інформації, яку вони озвучують.
Ми вам дякуємо на цьому. Дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. Отож, Олена Морозова, кандидатка наук із соціальних комунікацій, фахівчиня у галузі комунікацій і медіатехнологій була з нами. Дякую.